Так, по місту Харкову та по Харківській області був відповідно комбінований масований удар. Шахеди, каби, відповідно ракети, РСЗВ, відповідно балістика тощо. Початок його був о першій годині ночі до майже шостої ранку. Значить, під ударом була наша цивільна критична інфраструктура, об'єкти електро- та теплогенерації, відповідно електромережі, значить, відповідно транзит електроенергії. Окрім Харкова, ще удар був масований по населеному пункту Лозова. Звичайно, у нас є ускладнення щодо теплопостачання, щодо електропостачання. По місту Харкову, по області діють, окрім відповідно черг для наших людей, ще і 10 черг аварійних графіків відключень. Наразі працюємо цілодобово з усіма з нашими там енергетиками, комунальними службами, з містом Харковом, для того, щоб, по-перше, стабілізувати ситуацію з енергопостачання, значить, ну і далі вже перейти до планових відключень, це я маю на увазі, якщо стосовно електроенергії. Стосовно теплопостачання, зараз комунікація стосовно цього досить обмежена. Ще раз, відповідно, повторюю, всі